Дорогі наші воїни!
Наші найкращі захисники! Наші ангели,
що носять форму ЗСУ.
Всі зимові свята!
Ми дякуємо вам
за те, що маємо новорічний настрій.
Посміхаємося.
Бігаємо по школі.
Обіймаємо рідних. Чекаємо снігу.
Щоб покататись на санчатах.
Маємо прикрашені ялинки. Подарунки під нею.
Навіть під час повітряної тривоги.
Ми не боїмося.
Бо знаємо.
Ви нас захищаєте
і оберігаєте. Кажуть, у новорічну і різдвяну ніч
треба загадувати бажання.
В нас вона одна на всіх. Найважливіше.
Нехай 2023